Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні рашисти відразу йдуть за крейсером Москва. Вирішив зробити тут собі невеличкий ліхтарик із підручних матеріалів. І зробив LED-драйвер з регулюванням струму на MT3608. Доволі такий розповсюджений перетворювач підвищуючий, який може від одного елемента літій-іонного підвищувати напругу. Але якщо робити LED-драйвер, то потрібно брати світлодіодів мінімум від двох і більше. Тому що з одним світлодіодом напруга на світлодіоді близько 3 вольт, ну, може бути трішки менше, трішки більше, в залежності від робочого струму. А якщо напруга буде на вході у нас 4,2 вольта при максимально зарядженій батареї, то вона піде через вбудований діод наскрізь через перетворювач і ніякого регулювання не буде. Деякі, я бачив, схеми беруть, роблять сепік, два дроселя і між ними конденсатор, тоді можна регулювати майже від нуля напруги. Але у сепік ефективність в два рази гірше, ніж просто бустера. Хто не в курсі, то знайте, що якщо в бустера можна отримати близько 90-95, в залежності від того, яка вихідна напруга, то в сепік буде приблизно в два рази менша ефективність. В минулому році в мене був простенький такий ліхтарик, там був просто один світлодіод і через резистор, яким я задавав струм. Саме такий примітивний варіант. Але в нього при розряджанні падає яскравість. Якщо робити понижуючий перетворювач, то напруга, опять же, у нас 3 вольта приблизно на світлодіоді, то ми будемо використовувати не повністю сам акумулятор, десь до половини, а може й ще до 70% його ємності, тому що понижуючому перетворювачу потрібна різниця напруги між входом і виходом. Тому якщо у нас буде десь пів вольта різниця напруги, то акумулятор ми розрядимо десь до 3,5-3,6 вольта, а може ще до більшої напруги. Нижче вже воно працювати не буде. Подаю напругу з лабораторника 4,2 вольта. Схема вже спаяна. Два світлодіода послідовно. Яскравість на мінімумі. Шунт у мене, на якому вимірюється струм. Три резистора по одному ому, включені паралельно 0,33 Ома. І бачимо, на резисторі 0,33 Ома в нас 1,5 мВ напруга. Це у нас приблизно 4,5 мА струм через світлодіоди.
Тут, так як резистор у нас 100 кОм, він чутливий до наводок. От я беру резистор трішки в руки, і він починає збільшити. От, збільшуємо, збільшуємо. Ну, максимум я налаштував 0,55, 0,56. Вона трішки буде мінятись, тому що струм він тримає не дуже чітко. Ну, там приблизно плюс-мінус 10% на великій потужності. Ну, зараз приблизно 166-170 мА. І бачимо, можемо регулювати в таких межах, що майже нічого не споживає. І акумулятора вистачить дуже надовго. З прогрівом світлодіодів струм буде трішки збільшуватись, коли вони вийдуть на свою нормальну температуру, яка стабілізується. Так, зараз зменшуємо напругу до 3 вольт. Струм майже не буде мінятися. Нижче 2,5 вже почне збільшуватись, тому що там мікросхема вже видно, в неї РЕФ пливе. Але так, струм міняється незначно, не дуже суттєво. Одне, що погано в цій схемі, що струм міняється від температури світлодіодів. Але якщо налаштувати його на тій температурі, яка буде в нормальному режимі, коли він вже прогріється, то не так вже й страшно. Допустимо, зменшимо струм в два рази. Так, 4,3. Ну, міняється несуттєво до 2 з копійками вольт. Таким чином, при зміні напруги від 4,2 до 2,5 у нас яскравість майже не буде мінятися. От якщо у нас був би просто резистор, світлодіод, то яскравість впала досить суттєво. Допустимо, акумулятора на 1000 мАч з такою яскравістю вистачить дуже надовго, на декілька неділь. А при максимумі бачимо, у нас 270 мА. Це вже десь на 3,5 години вистачить 1000 мА. При цьому вже він доволі яскраво світить. Видно, що він перебиває мою лампу настільну, яка зараз освітлює. Ну і по самому індикатору можна бачити, як міняється яскравість. Телефон трішки підналаштовується.
Це схема самого перетворювача, який як він приходить. Маємо підстроєчний резистор 100 кОм і в мінус 2,2 кОм. Потрібно випаяти резистор, і от видно, що центральний замкнутий з оцим крайнім. Потрібно отут перерізати цю дорожку. Ну або тут, ну, де-небудь, щоб розімкнути центральний з цим крайнім. Видно, що ось тут вони з'єднуються. Перерізаємо ту дорожку і випаємо резистор на 2,2 кОм. Мінус. Тут видно, що от мінус, цей полігон з'єднаний з загальним полігоном мінусу. Отут з трьох боків потрібно прорізати, щоб від'єднати цей контакт від загального мінусу. Так само і з іншої сторони тут такі маленькі перемички, їх теж потрібно прорізати. Ну, тут погано видно. От тут можна побачити, що в мене по периметру прорізано, щоб не було контакту. Потім, де мінусовий контакт, зачищаємо тут полігон і сюди напаємо резистори, які будуть датчиком струму. Я собі припаяв три резистора по одному ому в паралель. В сумі маємо 0,33 Ома. Робимо з цієї схеми от цю схему. Таким чином, у нас тепер будуть 100 кОм. Тут у нас з рухомої частини йшло на RF, ну, на FB. Тут у нас 0,6 вольт повинно бути, щоб він почав обмежувати шим. Так як бачимо, верхня частина так і залишається, ця частина залишається. Тут ми розрізали. І оцей резистор 2,2 кОм викинули. Тепер це все підключається через змінний резистор на 2 кОм до резистора, який у нас стоїть в мінусі, який є у нас датчиком струму. І таким чином, коли у нас тут напруга росте, струм через світлодіоди росте, і в цій точці напруга теж росте. І за рахунок цієї різниці тут теж напруга росте.
І таким чином ми стабілізуємо і напругу, і струм одночасно. Якщо напруга на світлодіодах буде менша, то потрібно тут буде настроїти чуть далі. Ну, якщо у нас буде не 2, а 3 або 4 світлодіода послідовно, то тут цим резистором ми настроїмо трішки далі. І, можливо, цей номінал прийдеться збільшити або зменшити. У мене взагалі тут стоїть резистор на 10 кОм, і паралельно я впаяв резистор на 3,3 кОм. Тому що на 1 кОм малі межі регулювання, там десь приблизно в два рази міняється струм. А якщо 10 кОм залишити на повну, то в дуже великих межах змінюється струм. Якщо налаштувати схему при максимальному струмі, то вже десь при невеличкому повороті ручки яскравість падає майже до нуля, а потім десь від половини там вже нічого не світиться. Тут теж видно, що було, яскравість регулюється майже під кінець. От 2 кілома буде більш-менш нормально. Це якщо струм десь нам потрібен 100-200 мА. Якщо нам струм потрібен більший, то зменшуємо опір цього резистора датчика струму. Можна паралельно ще 3 допаяти. Але сама мікросхема не дуже потужна, тому дуже великий струм не раджу з неї витягати. Бачив, схеми роблять отакі LED-драйвери. У нас просто резистор підбирається таким номіналом, щоб при потрібному струмі в нас було тут 0,6 вольта. В такому випадку можна регулювати яскравість, тільки додавши ще декілька резисторів і замикаючи їх на землю. Тоді ми будемо ступінчато регулювати яскравість. Для того, щоб регулювати змінним опором, це потрібно змінний резистор десь пів ома або 1 Ом. Ну, десь 1-2 Ома. Таких резисторів не існує. Отакий середній варіант між звичайним стабілізатором напруги і стабілізатором струму. Але в такому випадку у нас струм буде залежати від напруги. Так як у нас світлодіоди більш-менш напруга в них постійна, вона тільки при фіксованому струмі, вона тільки трішки міняється від температури. Чим більше температура, тим зменшується напруга. Але якщо ми налаштуємо струм вже на прогрітих світлодіодах, то тоді вже буде все більш-менш нормально.
Ми не вийдемо за максимальний струм. Або можна і навіть на непрогрітих світлодіодах виставляти струм. Просто він збільшиться десь на 15-20% з прогрівом. Яким чином потрібно його налаштовувати? Викручуємо цей резистор в мінімальний опір, щоб повзунок у нас був з'єднаний з цим верхнім контактом, щоб опір був мінімальний. Без світлодіодів налаштовуємо потрібну напругу. І тоді вже підключаємо і точно налаштовуємо струм. І точно налаштовуємо струм, вже який нам потрібен при максимальній яскравості, який ми хочемо мати. Резистор дає більш-менш нормально точно налаштувати все. І тоді ми просто цим резистором будемо зменшувати до мінімуму. І отак доволі проста доробка. Дає можливість регулювати яскравість освітлення. Також вона збільшує коефіцієнт корисної дії, тому що в нас тут на цьому резисторі не 0,6 вольта, а в моєму випадку 60 мВ. Все-таки в 10 разів менша напруга. Світлодіоди в мене, отак от я їх припаяв на шматочок стеклотекстоліту. Тут все залудив, щоб було як відбивач світла. Воно блистить і буде відбивати світло. Більш-менш. Самі світлодіоди, я точно не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, такий від маленький світлодіодик. Мабуть, 5 на 5 мм. Вони чи 3 ватні, чи 5 ватні, я вже точно не пам'ятаю, чи 1,5, чи 2 ампера в них максимальний струм. Але у цих світлодіодів чим менший струм, тим більша ефективність по світлу. Краще відношення люміни на ватт. Так що, хто собі хотів переробити якийсь китайський ліхтарик, непогана схема, користуйтесь. На сьогодні все. До наступних зустрічей.